Коли ера серіалів тільки починалась, усі ми з нетерпінням чекали кожної наступної серії, а головні герої перетворювались на справжніх кумирів. У дев'яності та нульові цим акторам не давали проходу на вулицях, їм писали листи, мріяли з ними познайомитись. Але ж усі вони перш за все звичайні люди, які не застраховані від важких захворювань та жахливих залежностей, які, на жаль, дуже часто приводять до фатального фіналу. Шеннон Догерті, яка багатьом запам'яталась як Бренда з Беверлі Гілз та старша сестра у відомому серіалі про відьом, народилася дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Мемфісі, штат Теннессі, в сім'ї південних баптистів. Ще в дитинстві вона переїхала з родиною до Лос-Анджелеса, де розпочала кар'єру акторки. Починаючи з одинадцяти років, вона активно грала другорядні ролі, а її талант постійно відзначали кінокритики. Світову славу Шеннон здобула, отримавши роль юної Бренди у серіалі «Беверлі Гілз дев'яносто двісті десять», який почав завойовувати серця глядачів у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Цей серіал стрімко став символом епохи, а актори – кумирами для мільйонів прихильників з різних країн світу. Щоправда, артистка знялася лише в чотирьох сезонах, після чого її звільнили через конфлікти з колегами по знімальному майданчику. А по інформації в деяких ЗМІ, це було пов'язано зі складностями акторки в особистому житті, через які вона постійно запізнювалась на знімальні майданчики. Але невдовзі після цього на неї очікував новий серіальний успіх «Усі жінки-відьми». Та за волею долі чи через складний характер акторки, і цей серіал закінчився для неї сваркою на знімальному майданчику. Через конфлікти з головною зіркою шоу Алісою Мілано Догерті прийшлося передчасно покинути серіал. Після чого Шеннон ще отримувала ролі у фільмах, але подальші проекти вже не мали такого успіху. Особисте життя Шеннон було доволі насиченим. Вона була тричі заміжня. Першим чоловіком артистки став актор і музикант Ешлі Гемілтон, з яким вона прожила у шлюбі рік. Вдруге знаменитість вийшла заміж за гравця у покер Ріка Саломона, однак і цей шлюб тривав всього лише рік. Третім чоловіком акторки став фотограф Куртис Варієнко, спокійний та виважений характер якого її підкорив, тож з ним вона вирішила зв'язати своє життя та народити дітей. Та вже у дві тисячі п'ятнадцятому році усі свої плани та кар'єру Шеннон прийшлося поставити на паузу. У неї діагностували рак молочної залози. У дві тисячі шістнадцятому вона перенесла мастектомію, а згодом хіміотерапію та радіотерапію. Спочатку лікування дало результат, тож у дві тисячі дев'ятнадцятому Шеннон долучилася до зйомок продовження Беверлі Гілз дев'яносто двісті десять, який мав порадувати фанатів франшизи. Однак у дві тисячі двадцятому році стало відомо, що хвороба повернулася. Цього разу в неї діагностували рак четвертої стадії.
У червні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що онкологія поширилася на мозок та кістки, і прямо перед запланованою операцією на мозку у дві тисячі двадцять четвертому Догерті дізналась про зраду чоловіка. В цьому ж році вона подала на розлучення та попросила суд призначити їй подружні аліменти, тому що вже не могла покривати витрати на лікування самостійно. Та, за її словами, чоловік навмисно затягував шлюборозлучний процес, сподіваючись, що вона скоріше покине цей світ. Не дивлячись на важкі прогнози, Шеннон продовжувала боротьбу за життя і взимку дві тисячі двадцять четвертого розпочала новий метод лікування. Однак тринадцятого липня того ж року стало відомо, що Догерті не вдалося перемогти це тяжке захворювання. Вшановуючи пам'ять акторки, варто згадати, що попри рак Шеннон завжди намагалася продовжувати активне соціальне життя. Вона піклувалася про безпритульних тварин та буквально до останнього місяця життя проводила подкасти, де ділилася своєю життєстверджуючою позицією. Вона хотіла, щоб усі запам'ятали її як активну людину, яка любила життя та боролася за нього усіма можливими способами. Зірка серіалів «Баффі», «Винищувачка вампірів» та «Пліткарка» Мішель Трахтенберг народилася одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Нью-Йорку у сім'ї єврейських іммігрантів. Батько акторки має німецьке походження, а мати родом з Одеси. Мішель розпочала кар'єру у віці трьох років з участі у рекламних роликах. Її першими великими роботами стали шоу «Пригоди Піта і Піта» на каналі Нікелодіон та роль дитини сищика у фільмі «Шпигуна Гарріет». У двохтисячному акторка долучилася до зйомок у серіалі «Баффі. Винищувачка вампірів», куди її запросили на роль сестри Баффі Саммерс. А трохи пізніше на великі екрани вийшла комедія «Євротур», по якому Мішель впізнають усі, чия юність припала на початок двохтисячних. Подорослішавши, акторка почала віддавати перевагу незалежному кіно, зокрема, вона взяла участь у психологічній драмі «Загадкова шкіра», яку навіть заборонили до показу у деяких країнах. Ну а у дві тисячі сьомому році почав виходити серіал «Пліткарка», у якому Мішель зіграла одного з ключових персонажів та який зібрав мільйони шанувальників по всьому світу. Після цього було ще декілька кіноробіт, але вже у дві тисячі шістнадцятому кар'єра акторки пішла на спад. З самої юності Мішель мала яскраве особисте життя та у різні періоди зустрічалася з актором Шоном Ешмором, музикантом Пітом Венсом та іншими знаменитостями. А з дві тисячі двадцятого року акторка зустрічалася з агентом з пошуку талантів Джеєм Коеном, який був старший за неї на двадцять чотири роки.
Декілька місяців тому почали активно обговорювати зовнішність Мішель, яка різко змінилася. Хтось говорив, що вона могла використовувати популярний препарат для схуднення. Також казали, що нібито вона вдалася до пластичних операцій, проте сама вона спростовувала ці чутки та, щоб якось захиститися від небажаних коментарів, радила користувачам слідкувати перш за все за собою. А двадцять шостого лютого світ облетіла трагічна звістка. Мішель пішла з життя у своїй квартирі у віці тридцяти дев'яти років. Як з'ясувалось нещодавно, знаменитість перенесла трансплантацію печінки. Інсайдери повідомили, що останнім часом вона боролася з алкогольною залежністю і що пересадка печінки була проведена саме через це. Однак, за їхніми словами, після операції стан Мішель погіршився. Друзі акторки розповіли, що останнім часом вона виглядала дуже хворою, блідою та виснаженою. Вона намагалась боротися за життя, але все це їй давалося надзвичайно важко. Колеги відгукувались про Мішель як про талановиту та працьовиту акторку, яка мала гарне почуття гумору, із якою було легко працювати на знімальному майданчику, і ми назавжди запам'ятаємо її молодою та гарною, як і всі її героїні. Актор Люк Перрі для багатьох став відомим як Ділан, кумир дівчат у далекі дев'яності. Він був з тих акторів, які ніколи не прагнули слави, а перш за все отримували задоволення від своєї професії та хотіли грати все більше і більше. Народився Люк Перрі одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Менсфілді, штат Огайо. Та вже після закінчення середньої школи вирушив до Лос-Анджелесу, мріючи стати затребуваним актором. На початку кар'єри Люк Перрі провалив понад двісті кінопроб, але це не похитнуло його віру у майбутній успіх, та вже незабаром його мрії здійснились. Вже через рік після прем'єри серіалу «Беверлі Гілз дев'яносто двісті десять» на автограф-сесію з Люком неможливо було проштовхнутися, тому що він був об'єктом мрій дівчат з усього світу. Іноді поліції доводилося виводити його з переповнених торгівельних центрів та інших місць, де його брали в облогу фанатки. Але, незважаючи на шалену популярність, молодий актор так і не підхопив зіркову хворобу, залишаючись поза екранами простим скромним хлопцем. Фанати серіалу приписували йому стосунки з колегами то з Шеннон Догерті, то з Дженні Гарт, але це були лише домисли. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, після деяких короткочасних романів, Перрі одружився. Його обраницею стала модель Рейчел Шарп. Пара оселилася подалі від людей на невеликій фермі у Каліфорнії. А згодом у них народилися син Джек та дочка Софія. Через десять років шлюбу Люк та Рейчел розійшлися. Сталося це тихо і мирно, вони продовжували разом виховувати своїх дітей. І, зі слів друзів, Люк лишався люблячим та дбайливим батьком.
Весь цей період життя нові ролі не приносили актору успіху, тож про нього поступово почали забувати. А найбільш відомою кінороботою актора після п'ятдесяти стала стрічка Квентіна Тарантіно «Одного разу в Голлівуді», де актор зіграв епізодичну роль. Через деякий час актор розпочав нові стосунки та у дві тисячі вісімнадцятому році обручився з психологом Венді Медісон Бауер. Проте цим планам не судилося збутися. двадцять сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року Перрі відчув себе погано та викликав швидку. Його відвезли до лікарні з підозрою на інсульт, де ввели в штучну кому, але врятувати його життя не вдалося. четвертого березня світ втратив талановитого актора, люблячого батька, друга та коханого, з яким Венді, з її ж слів, провела найщасливіші роки її життя. Зірка серіалів «Касл», «Детектив Босх», «двадцять чотири години», «Щоденники вампіра» та багатьох інших, акторка Енні Вершінг запам'яталася своєю виразною зовнішністю та безумовним талантом. Крім цього, вона відома за грою The Last of Us, яку нещодавно екранізував ейч бі о. У дві тисячі тринадцятому році для цієї гри вона озвучила персонажа Тес. Народилася Енні у Сент-Луісі, штат Міссурі, двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у сім'ї власників місцевого квіткового магазину «Сюрприз». Мистецтвом та театром вона цікавилася вже з підліткового віку, але її кар'єра у кіно розпочалася у дві тисячі другому з серіалу «Зоряний шлях Ентерпрайз». Про особисте життя акторки відомо небагато. шостого вересня дві тисячі дев'ятого року вона вийшла заміж за актора Стівена Фула. Це був щасливий шлюб, у якому народилося троє синів, але, на жаль, щастя виявилося недовгим. У червні двадцятого року у Енні Вершінг була діагностована аденоїдна кістозна карцинома, рідкісна форма раку, що вражає слинні залози. Вона приховувала свій діагноз та продовжувала працювати під час лікування. Акторка була віддана акторському ремеслу, тож не хотіла відмовляти собі в улюбленій роботі навіть через важку хворобу. Колеги завжди наголошували на її великій працездатності та видатних людських якостях, тож в акторській середі її любили не менше, ніж прихильники. Енні Вершінг пішла з життя двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року у віці сорока п'яти років. Її чоловік написав про цю трагедію так: «Сьогодні у душі сім'ї глибока дірка. Вона знаходила диво у дрібницях. Їй не потрібна була музика, щоб танцювати. Вона навчила нас не чекати, доки пригода знайде тебе».
Для більшості з нас Меттью Перрі назавжди залишається Чендлером з «Друзів». Актор народився дев'ятнадцятого серпня у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Вільямстауні, штат Массачусетс, у заможній родині. Його батько був актором, а мати журналісткою, яка співпрацювала з політиками. Перрі було двадцять чотири, коли розпочали зйомки найвідомішого сіткому усіх часів. Він знявся в десяти сезонах, а фінал шоу охопив понад п'ятдесят два мільйони глядачів у США, що зробило його найпопулярнішим телевізійним епізодом нульових. Але і на сьогодні цей сітком не втратив свою актуальність та продовжує завойовувати прихильників по всьому світу. Успіх у серіалі став для Перрі неабияким психологічним випробуванням. І, як стало відомо пізніше, під час участі у шоу він почав активно вживати заборонені речовини. Після «Друзів» Перрі намагався створити інші телевізійні шоу, але успіху у тому не мав. Але ж, не дивлячись на це, актор був досить затребуваним у кіноіндустрії. На його рахунку велика кількість фільмів, переважна кількість з яких комедійного жанру. Дивлячись на ролі Меттью, можна сказати, що за ним міцно закріпився образ простого хлопця і жартівника. Але ж, незважаючи на те, що на екрані він, як правило, перетворювався на життєлюбного персонажа легенької комедійної історії, життя актора було сповнено депресій і боротьби з залежністю. Новин про особисте життя актора було небагато. Відомо, що він протягом шести років перебував у стосунках з акторкою Лізі Каплан та декілька місяців зустрічався з Джулією Робертс. А у дві тисячі двадцятому актор вирішив, що пройшов час одружитися. Його обраницею стала агентка з талантів та продюсерка Молі Гервіц, молодша Перрі на двадцять два роки. Та вже у травні того ж року у ЗМІ ширилися чутки, що закохані розійшлися, а актор навіть оновив свою сторінку на сайті знайомств. У цей же час Перрі почав активно розповідати про свою боротьбу із залежністю. Він заявив, що через залежність навіть не пам'ятає трьох років свого часу у період зйомок в «Друзях» і що втратив на цю боротьбу понад дев'ять мільйонів доларів. Та все це, на жаль, не вберегло актора від трагічного фіналу. двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року Меттью Перрі пішов з життя у себе вдома у Лос-Анджелесі. Йому було п'ятдесят чотири. Згодом стало відомо, що причиною трагедії стала критична концентрація речовини, яка виписується виключно за рецептом, та яку Перрі продавали за скажені гроші. І це стало приводом для детального розслідування, яке вивело на велику преступну схему із постачання заборонених речовин та рецептурних препаратів. Варто нагадати, що незадовго до трагедії у дві тисячі двадцять другому вийшла книга Перрі «Друзі, коханки та одна велика жахлива річ», де він розповів про свої проблеми з алкоголем та залежність від знеболювальних препаратів. І вже восени дві тисячі двадцять третього року її примірники були розкуплені по всій Америці. Будемо сподіватись, що на тлі цієї величезної трагедії та непоправної втрати ця книга допомогла комусь переосмислити власне життя та побороти свою залежність і тим самим вберегти себе від тієї ж участі. Напишіть, скільки вам було років, коли ви почали дивитись ці серіали, та який з них був, а може й лишається вашим улюбленим. А можливо, ви були закохані у персонажів, що були створені цими талановитими акторами. Навіть через роки у нашій пам'яті вони залишаться навічно молодими.